І зараз туди кидаються додаткові сили, і партизани руху АТЕШ зафіксували, що зараз туди, до Курського, безпосередньо до Курська, перекидають росіяни китайські багі. Що таке багі? От ви зараз їх бачите на екрані, це такі машинки. Вони не сильно захищені там бронею або чимось ще, але вони мають дуже високу прохідну здатність. Тобто тоді, коли, як ти кажеш, бездоріжжя або така рихлий асфальт, рихла дорога через те, що опади, вони дуже швидко та маневрено можуть рухатися. Оцю колону помітили між Ростовом-на-Дону та Воронежем. Ймовірно, вона якраз таки туди рухається. Будуть за допомогою цих багів здійснювати диверсійно-розвідувальні операції, але, скоріше все, більш диверсійні операції для того, аби витіснити українські сили, витіснити українські сили оборони.
Аби підтримати українські сили оборони, парламент Канади виділить на військову допомогу більше 500 мільйонів доларів США. Ці кошти, за словами міністра оборони Білла Блера, повинні піти на боєприпаси, навчання й інші засоби. Також парламент підтримав виділення 35 мільйонів доларів на гуманітарне розмінування та зміцнення кібернетичної стійкості в Україні. А загалом від лютого 2022 року Канада надала нам допомогу на понад 5 мільярдів доларів США.